В першу чергу, в кожному будинку, управитель житлового будинку, керівники ЖЕКів чи керівники ОСББ мають забезпечити елементарні речі. Це наявність того, щоб закривалися і були утеплені вікна і двері в під'їздах, підвалах, в місцях загального користування. Це утеплення лежаків гарячого водопостачання, холодної води, чи то на горищах, чи в підвалах. Це усунути те, щоб не було протягів. Це ряд інших робіт. Це ті рекомендації, які ми зараз чергово говоримо всім управителям житлового фонду. Крім того, є спільний план дій, який необхідно буде виконувати всім разом в разі виникнення будь-якої аварійної ситуації стосовно подачі чи тепла, чи газу, чи електроенергії. Ми повинні бути до цього разом, ми повинні разом до цього готуватися. Сьогодні одна з найбільших проблем – це електропроводка, а також стан електрощитових в житловому фонді. Оскільки почнеться зима, якщо буде перебой з теплопостачанням, дуже багато хто захоче грітися додатково електроприборами, що може спричинити до аварійної ситуації, що може спричинити до того, що електропроводка просто погорить і без світла опиняться всі мешканці або під'їзду, або цілого будинку. Тому ми зараз рекомендуємо всім керівникам ЖЕКів і ОСББ зробити обстеження електрощитових, проводки, провести ремонтні роботи, в першу чергу виділити кошти саме на ці потреби. Сьогодні міська рада готова допомогти виділити співфінансування на умовах половину коштів, надати також з міського бюджету безпосередньо для ремонту щитових, для ремонту електропроводок, щоб упередити будь-які аварійні критичні ситуації. Ми повинні діяти сьогодні злагоджено, разом, забезпечити нормальне проходження цього сезону, незважаючи на будь-які виклики, щоб ті люди, які сьогодні на передовій, були впевнені, що їхні сім'ї тут в безпеці.